Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде огляд дуже цікавої, крутої тачки, ну, чесно кажучи, для мене неочікувано крутої, тому що я дивився відеоогляди маленьких електричних машинок, які нові повиходили, і дивився, порівнював цю машину. Це Renault, нова модель, яка тільки вийшла, Renault 5 E-Tech. І також з іншими подібними моделями. І ця, от так по оглядах, вона не була фаворитом. Чесно кажучи, був Hyundai Inster фаворитом. Але коли я побачив вживу цю машину, в мене просто відпала моя щелепа, і я згадав фільм «Трансформери», і оце ось все, і мені стало цікаво. Сьогодні в нас тепер от вона на тест-драйві, і зараз я вам покажу, як тут все влаштовано, що воно себе представляє. Також трішечки розповім про цю модель, про те, що в ній є. І ми також поділюсь, звичайно, своїми відчуттями від свого тест-драйву сьогодні на цій машині. Ну, я взагалі фанат електричок, але є свої моменти, по електричкам ще потім розповім. Хотів вам трішечки почитати щось про цю машину з офіційних сторінок, але краще, чесно кажучи, своїми словами розповісти, тому що я навіть сьогодні, щоб більше дізнатися інформації, і GPT чат юзав і так далі, але по факту те, що вам може розповісти людина в салоні, і той, хто вже від'їздив, і тест-драйв, це буде найцінніша і найцікавіша інформація. Але, звичайно, не завжди повна, десь некоректна, але це точно краще, ніж коли вам видає суху інформацію штучний інтелект. Нічого немає проти штучного інтелекту, але скоро, мені здається, почнеться битва між інформацією від людини і інформацією від штучного інтелекту. Так, почнемо з зарядки. 40 кВт батарея була і 50 кВт була доступна. Зараз 40 вже їх немає. Їх, скоріш за все, якби якщо вони залишились десь в салонах, їх можна знайти, але вони вже в салони не поставляються. Це мені розповіли отут, прямо не в салоні. Залишились тільки на 50 кВт. 50 кВт WLTP 409 км воно вам дає, наскільки я пам'ятаю, але по факту це 300 десь 50, якщо пощастить влітку, і взимку це десь до 300. Ну, це звичайна історія. Тут WLTP – це тест по ідеальних дорогах, коли ви їдете без фар, без кондиціонеру, без пічки, без нічого. Ось такий багажничок у нас є. Ці всі цифри, знову ж таки, їх можна перевіряти на всяк випадок. Ви дивіться, і знову ж таки буває таке, що від країни може залежати. Типу, от 40, наприклад, в Європі нема, чи в Німеччині, а в іншій країні може бути. Тому тут такі моменти, що це все треба перевіряти. Так, тут у нас кабель, 11 кВт вона бере від звичайної, може брати розетки, і від швидкої ви можете підзаряджатися до 100 кВт. От тут у нас зарядний порт. Бачите, все стандартно. Швидка зарядка, звичайна зарядка.
Все доступно. Салон прям супер бомба. Тут і джинсова тканина, і не джинсова, і кожзам, і, ну, але воно прям, ну от, хоча воно таке не м'якеньке, але виглядає все от мені супер комфортно. Моніторчик такий. Це комплектація заряджена, тому тут є купа асистентів. І також є One Pedal Drive, це коли у вас максимальна рекуперація. Ну і загалом, звичайно, тут є рекуперація. Салон, бачите, темний. Ну, це, я думаю, як опція. Фари отак от пальчиком прям включив, виключив. Воно от дуже все таке модерн, як от, ну, от прям супер. Все немає до чого причепитися, і мені подобається. Єдине, що, ну, але це не проблема цього машини, а це в багатьох машинах зараз така фішка, оця рычажок, який переклацує ваші передачі, його можна плутати трішечки з вашим омивачем, і це ну, таке мені. Але це, я думаю, справа звички. Місця більш ніж достатньо тут. Давайте глянемо, що там позаду. Дверна ручка, як була на Дастері, до речі, але норм, можна звикнути. Позаду. Позаду, ну, не так вже прям супер комфортно, <laughs> звичайно, вам скажу, що спереду прям супер. Місця більш ніж достатньо. Позаду не буде супер зручно. Тут реально місця, ну, небагато, при тому, що я не, ну, 180 мій зріст. Висоту достатньо, до речі, оце було питання з приводу висоти, але висоту, як виявляється, тут його нормально, ну, для мене. А от так от, ну, типу, не дуже прикольно, якщо тут дитину посадити, то їй буде ок, а так не ок. Ну, і багажник такий, що ви сильно не поподорожуєте, але ж знову таки, це машина трішки для іншого, вона дуже маленька, драйвова, і така машина, як більш друга. Ну, це маленька машинка, так. Але по цінах, в чому сенс, тим, що вони зробили зараз бюджетну лінію, ця модель, вона стартує з 26 тисяч, приблизно десь там 25 з хвостиком, десь там більше, з 26 тисяч євро вона стартує. І це вже з пробігом 300-400 по WLTP, це непоганий результат, тому що до того все, що було, куди не плюнь, ну це там 50. От щоб воно проїжджало там по WLTP, наприклад, 500 хоча б, да, то це було от 50 і не підходь, нова машина, якщо ми беремо. Тобто це вже зовсім інша історія, і це вже більш цікаво. Також, що мені сподобалось, це з приводу того, що вони вже почали наздоганяти трішки корейців і зробили таку фішку, Я не можу зараз це продемонструвати, тому що в мене немає цього. Коротше, у вас є конвертор, і у вас машина може віддавати електроенергію. Грубо кажучи, ви підключаєте конвертор, і у вас можна заряджати прилади, можна заряджати свій електроскутер, мікроволновку в кемпінгі собі підключити, все, що захочете. Плюс також це працює і на домашню сітку, тобто, грубо кажучи, ви собі вдома, якщо у вас є сонячні панелі, ви можете використовувати цю машину як пауербенк, тому що вона як бере електроенергію, також вона може віддавати її назад. І ще нова фішка, це, ну, але вона зараз десь діє, десь ні. Це вона хапає, це треба досліджувати цю технологію, я вам зараз не розповім, тому що вона так складна, але я вам зараз прочитаю, щоб вам було зручніше, може вам це буде ясно, тому що це не дуже проста технологія, це коли машина на піках, коли виробляння електроенергії, вона забирає цей пік, скажімо так, у електростанції. Давайте ще трішечки вам розповім про технології, які тут є. Так, Renault 5 E-Tech Electric представляє новий двонаправлений зарядний пристрій змінного струму, сумісний з технологіями V2L автомобіль вантаж та V2G автомобіль мережі. Ця новаторська система отримає широке розповсюдження. Вона зробить автомобіль справжнім гравцем в енергетичній екосистемі завдяки послузі Mobilize, що повертає безвуглецеву електроенергію назад у мережу. В результаті користувачі отримують значну економію на рахунках за електроенергію. Під капотом електродвигун Renault 5 E-Tech Electric компактніший, ніж двигуни Megane E-Tech Electric та Scenic E-Tech Electric, на яких він базується. Іншими словами, як я це розумію, сподіваюся, я це вірно розумію, ви машину заряджаєте, грубо кажучи, в день, коли працюють всі сонячні електростанції, коли там, не знаю, зжигають, спалюють вугілля на ТЕС і так далі, а вночі вже можете використовувати, скажімо так, свій заряд, грубо кажучи, або навпаки, можливо, вночі ви заряджаєте тачку, якраз забираєте, а коли треба, віддаєте в дом, коли, наприклад, немає піку електроенергії, грубо кажучи, в кожній країні, навіть в локації, мені здається, бувають часи, де пікова нагрузка йде на мережу, і є де не пікова. І оцим от можна користуватися, але ж знову таки, як це більш точно працює, як ви економите, ну от в моєму форматі, як ви можете економити на електроенергії? Ну, таким чином, да, заряджати просто машину, коли дешевше ваша електроенергія коштує. В цьому є сенс. Але, як я розумію, це Зараз хочуть збудувати, можливо, вже збудували таку систему, щоб, в принципі, ви підключали. От в Німеччині цього зараз немає, до речі, але в інших країнах вже є. Це щоб машина була як частиною цієї всієї електромережі, щоб вона була зрозуміла, що вона користується як павербенк, але не тільки як ваш особистий павербенк, а загалом вона була у всецільній системі. Але як це зробити технічно, мені наразі важко сказати. Якщо ви в цьому розбираєтесь, напишіть в коментарях, буде цікаво подискутувати з цього приводу. Тут стоять ось такі високі великі колеса, і з приводу, як вона їде, ну це просто космос. Розгін. Загалом двигуни внутрішнього згорання — це вже кам'яни, ну це вже от, воно скоро відпаде. Але ціна, по-перше, дистанція і все інше. І також хотів би сказати, що багато хто ще мені давно, я колись про Nissan Leaf знімав, ще про якісь електрокари. І мені казали, яка різниця, електроенергію все одно ж всі спалюють вугілля, і це нічим не краще, все одно там планета страждає, грубо кажучи. Я вам поясню, чим краще, окрім відчуттів навіть і від їзди на цьому автомобілі. Коли у вас є електрика, у вас є вибір. Ви можете зарядитися від сонячної батареї, від вітряка, від чого завгодно. Ви можете навіть павербенк свій EcoFlow вдома зарядити і собі там 1 кВт вписати в машину. Це реально. Коротше, у вас є вибір. Ви можете поставити собі сонячні панелі на дах, як завгодно, вибір є. Так, і ви можете спалювати вугілля чи юзати електроенергію з ТЕЦ, якщо у вас немає інших опцій, ну що поробиш, але вибір є. Якщо ви юзаєте ДВС, у вас немає вибору, ви не можете піти накопати нафту, переробити її в себе на балконі чи на кухню і залити в автомобіль, і зробити це якось екологічно, наприклад, чи ще якимось чином. І от в цьому вся різниця. Тут є вибір, там вибору немає. Тому мені подобаються електрокари, вони супер круті і по відчуттях, і в цьому є сенс, але є моменти з приводу, якщо, наприклад, у вас немає доступу до сонячних панелей і все інше, дивлячись, в якій ви країні живете, але в деяких країнах електроенергія настільки дорога, що реально дешевше юзати бензин чи дизель. І це тупо, до речі, якщо вони б хотіли, да, з екологією поборотися і так далі, то їм треба було б не податки там на все на світі підіймати, а просто зробити дешеву електроенергію для зарядки електромобілів. І все, всі б їх купували. Навіть дотації не потрібно, хоча дотацій вже майже зараз і немає. Окрім цього, також для мене завжди був пункт такий, це ціна. Навіть якщо, наприклад, вам вистачає там проїжджати на ній 200 км, наприклад, то ціна грає роль. І раніше, як я і казав, ну тут от навіть Тесла, ти дивишся, наче вона там і дорога Model Y, але ну вона, як і всі, коштує там 45-50, ну 50, тут 50 і не підходь, от нова машина, да, електрична, нормальна. І це, ну, з пробігом, щоб вона не 100 км проїжджала, а нормально проїжджала. І це дуже багато. Раніше були дотації в Німеччині, в Штатах, зараз все змінюється. В Німеччині, до речі, дотації вже відмінили.
І без дотації ці суми, ну навіть 50 з дотації, коли тобі повертають 5 чи 6 тисяч, ну приємно, звісно, да? Якщо ти в цьому сегменті загалом машину себе береш, то воно без різниці. Але раніше, і часто так буває, ну от в тебе є на тачку 20 чи там 25. От. Ну ти нікуди, ну ніяк. Зараз трішки стає краще. Почали випускати моделі, ну от нова вже машина, ну да, маленька, але вже доступна. Далі йдуть моделі Volvo EX30, і на її базі там багато і Hyundai вже з'явилося EV3, вже трішечки-трішечки вирівнюється. Далі, думаю, буде краще. І основний ідеальний момент – це коли у вас суто стоїть вибір, грубо кажучи, ви собі берете машину за 20 в салоні там, чи за 25, і у вас за ту ж саму ціну або ДВС, або електро. І ви вже тоді, ну тоді, напевно, я візьму електро. І так воно все і буде відбуватись. Тому зараз це стає доступнішим. Якщо я собі купував би нову машину і вибирав плюс-мінус в одну ціну між тим і тим, звичайно, я взяв би електричку. Відчуття, як воно їде, як їх зараз почали вже робити, і головне дизайн цієї тачки, ну це дійсно космос. Тому, друзі, напишіть ваш досвід, вашу думку з приводу використання і порівняння автомобілів електричних із ДВС. Чи є взагалі така можливість використовувати електричну тачку от такого формату, наприклад, трішечки більше, окей, як повноцінну машину для всієї сім'ї, а не тільки, щоб там трішечки пересуватись по місту. Я вам цифри назвав, пробіги назвав, тут вже треба дивитись, калькулювати. Ну і з приводу математики, тут все дуже по-різному. Я розумію, що багато хто з вас скаже, що це дорожче, ніж їздити на дизелі, і в багатьох випадках воно так і є. Але у вас є опція. Знову ж таки, ви можете заряджатися на суперчарджері, 50 євроцентів платити за кіловат, і це буде прям дорожче, ніж на бензині їздити, звичайно. Але у вас є опція, ви можете взяти якийсь, якщо ви шарите в електриці, взяти шнурки з цього ліхтаря, під'єднати і безкоштовно зарядити свою тачку. Я шуткую, звичайно, ви можете просто знайти сонячні панелі, знайти місця в супермаркетах. Я знаю, от навіть в Болгарії, там, де ми були в різних країнах, усе по-різному, але є станції, десь центри торгові, де ви можете безкоштовно заряджати свою машину. І знову ж таки, ну, звичайно, що подорожувати так буде складно, але якщо просто юзати її по місту, і у вас є місце, де ви можете або дуже дешево, або взагалі безкоштовно підзаряджатися, ну тоді у вас абсолютно інша ситуація. І з дизелем у вас, знову ж таки, так не вийде. Сьогодні, сподіваюсь, вам було корисно подивитися це відео і пишіть в коментах всі нюанси, які я не сказав, а також які, можливо, я сказав, але ви б хотіли трішечки поправити. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.